Сьогодні у нас 24 лютого. Ну, для нас, для українців, це дуже-дуже сумний день, просто дуже. Але, знаєте, давайте в цей день один до одного відноситися якось добріше. Давайте допомагати один одному, якось почути один одного, хоча б в цей день не обіжатися на один одного, полюбити якось один одного. І, ну, і, звісно ж, молитися за наших хлопців, хто як вміє, хто як знає, щоб вони вже додому повернулися живі, здорові, і щоб у нас було тут мирне, щасливе життя. Дай Бог. Знаєте, ну, такий день я сьогодні чому так відчула, бо Львівморепродукти до мене прийшли, і Мішка, шофер, він мене дочекав, не насердився, допомагає мені, я йому дуже дякую. І кожному хочу, щоб так сьогодні, хоча б сьогодні, давайте допомагати один одному. І хочу вам показати, яка в мене сьогодні рибка приїхала. Такі от філе дуже гарні, дуже мені подобаються. Оселедця, мідії прийшли. І є в мене, да, навіть морська капуста. Такі пресерви. Оселедці такі, що по три рибки йдуть. Філе таке прийшло. Тюлька, ось мені дуже подобається ще от скумбрія слабосолена. Оселедці, хек, це в нас що, тилапія. <laughs> Так що рибка є і чекає на вас у мене в магазинчику. До зустрічі, мої хороші. Дуже вас всіх люблю. Дуже-дуже.